Петро Щур приспіває пісню Мамину світлицю. Куди подівся легендарний герой мемів Петро Щур? Відео, де чоловік співає пісню Мамині світлиці з'явилось у 2006-му, чи то правильніше сказати, у 2006 році році собаки. Найперше дві 2006 рік рік собаки. Четвер, свято ярдан. Однак і досі цей дивакуватий чоловік, який колядує та грає на дримбі, стає героєм мемів. в Тіктоці журналісти 20 хвилин дізналися, що з ним сталося. Петро Щур, житель села Можилів Підгаєцького району Тернопільської області. Відео з його творчістю, коли потрапило в інтернет, моментально зробило його зіркою місцевого розливу. Щура, після того, як він став популярний, запрошували на різні локальні фестивалі, де він виконував свій хід. Кілька разів він з'являвся на інших менш популярних відео. Однак, згодом Петро Щур повністю зник з медійного простору. Ми поспілкувалися зі старостою села Мужилів Мирославою Солониною. Вона розповіла нам, що їх зірка вже понад два роки, як живе в Карпатах. З рідних у нього залишилась сестра, яка наразі живе у Тернополі. А хід Петра Щура продовжує жити та процвітати у Тіхтоці.